Вітання юним мандрівникам і мандрівницям! Сьогодні ми поговоримо про галактики, а саме про наш рідний Чумацький шлях. Ще у 1610 році славнозвісний Галілео Галілей виявив, що дифузне світло смуги Чумацького шляху створюється великою кількістю тьмяних зір. А ось визначив розмір та форму нашої галактики Вільям Гершель через півтора століття у 1780-х роках. Проте сильно недооцінив діаметр, зробивши висновок, що наша галактика має форму сплюснутого диска.
Гарлоу Шеплі також пробував визначити розмір галактики, але отримані дані були завищеними. Проте він був першим серед тих, хто показав, що Сонце знаходиться далеко від центру галактики. Ствердження про те, що ми єдина галактика у Всесвіті, було актуальним, поки у 1924-25 роках Едвін Габбл за спостереженнями туманностей виявив, що вони знаходяться далеко не в межах.
У 1940-х вже вирізняли диск, Балдж і Гало, а вже через 10 років було виявлено джерело радіовипромінювання Стрілець А.
А ось Бар виявили лише у 1991 році. Щодо актуальних розмірів галактики, радіус зоряного диска становить близько 16 кілопарсек, діаметр – близько 30 кілопарсек і товщина – 1000 світлових років, до 3000 в районі Балджа. Вона у своїй місцевості друга найбільша галактика після Андромеди. Здається, усі бачили нашу галактику в інтернеті. Але чи задумувались ви, яким способом розробили майже копію Чумацького шляху?
На жаль, наші сучасні технології ще не здатні долати величезну відстань за короткий проміжок часу. Тому це не є селфі нашої галактики, скоріше це вже існуюча галактика, що за описами схожа на нашу. Проте не можна казати, що це є високоточна копія. Уявімо, що ми прив'язані до величезної каруселі, що постійно крутиться, і ми оглядаємось. Ага, тут сидить кіт, собака, дитина, стоп. А далі не бачу, бо перед нами стовп, що тримає та рухає цілу конструкцію. А якщо уявити, що цей стовп світиться дуже яскраво, то б наша видимість на каруселі була еквівалентною видимості з нашої Землі на нашу галактику.
Дослідження не закінчились, і у 1989 році запускають телескоп Гіппаркос, що у свою чергу виміряв положення, рухи та відстані до великої кількості зір. Наступником Гіппаркос став Гайя, запущений у 2013 році з метою повноцінного перепису мільярдів зірок за допомогою методу паралаксу. Суть у тому, щоб дивитися на зорю з двох різних точок і вимірювати, наскільки зміщується її положення відносно зірок на тлі.
Наша галактика є спіральною та належить до типу СББЦ, тобто спіральна галактика з перемичкою, від якої відходять рукави. Спіральність нашої галактики доводить карта розподілу нейтралізованого водню, де більшість скупчення зосереджена біля рукавів. Також за допомогою знимка 2MAX можна побачити ребро нашої галактики, що доводить її належність до класу СБЦ.
Нашій галактиці понад 13 мільярдів років, а кількість зір, що тут утворилась, більше 100 мільярдів. А ну ми запустимо свій супернадшвидкісний телескоп, що швидший за світло в мільйон разів, аби провести екскурсію по видимій частині молочного шляху. Готові?
Насправді ми не є ідеальним диском, скоріше один з рукавів напрямлений вгору, а інший униз. Коротше кажучи, ми живемо у перекрученому світі. Про розташування, довжину і навіть кількість спіральних рукавів досі йдуть суперечки. Але найчастіше вважається, що в Чумацькому шляху чотири великі спіральні рукави. Два головні – рукав щита Центавра і рукав Персея, і два вторинних – рукав Косинця зовнішній і рукав Стрільця Кіля.
Наразі детально вивчено 1/6 ділянку галактики, а саме ділянку з радіусом 16 тисяч світлових років. Наприклад, у межах 10 парсек від Сонця відомо 373 зорі, серед яких 20 білих карликів, 85 коричневих карликів, а більшість – червоні карлики. Відстань від Сонця до найближчої зорі Проксіми Центавра складає 1,3 парсека, а до найближчого зоряного скупчення Гіад – 40 парсеків.
Зорі у нашій галактиці зосереджені переважно у диску. Крім того, у галактиці є балдж середніх розмірів і розкриті спіральні рукави, а також помірно виражений бар. Поблизу площини диска концентруються молоді зорі й зоряні скупчення, вік яких не перевищує декілька мільярдів років. Вони утворюють так звану плоску складову. Серед них дуже багато яскравих і гарячих зір. На околицях Сонця товстий диск має товщину 1,2 кілопарсека, тонкий – від 300 до 400 парсек, і містить ще тоншу газову складову. І тонкий, і товстий диск стають товстішим у зовнішніх областях галактики. Товстіший диск складається переважно із старих зір із низькою металічністю, а в тонкому зорі переважно молодші й багатші на метали.
Дивлячись на карту, можна помітити нашу сонячну систему, що знаходиться поблизу рукава Оріона. Саме цю місцевість за допомогою Гая вивчено найкраще, і саме тут ми побуваємо сьогодні.
Одноіменною є і туманність, в якій спостерігається масивне зародження нових зір. Її можна побачити неозброєним оком із Землі. Вона розташована на відстані лише 1500 світлових років від нас.
Ще одним чудом, що можна спостерігати на відстані 430 світлових років, є одноіменне сузір'я, в якому розташований найближчий до нас червоний надгігант Бетельгейзе та біло-блакитний надгігант Рігель, що є найяскравішою у сузір'ї. Наступною нашою зупинкою буде найбільша, наймасивніша зоря надгігант – червона UY Скуті, сузір'я Щита, розташована за 9500 світлових років від нас. Вона настільки масивна, що Сонце вмістилось у ній понад 1700 разів, а найшвидшій машині на нинішній час. Аби її об'їхати, знадобилось би 2500 років, не кажучи, що світло робить повний оберт навколо UY аж 7 годин.
Ви знали, що у нашої галактики є супутники? Їх декілька. Це велика і мала Магеланові хмари неправильної форми, стрілець-карлик, велика і мала ведмедиці та ще декілька карликових супутників.
Велика Магеланова хмара розташована на відстані 50 кілопарсек від нас. Її незвичні форми і видовища захоплюють людське око. Але вона не є найближчою галактикою, оскільки у 1994 році відкрили спірального стрільця, а у 2003-му – Великого Пса.
Тепер перемістимось у центральну частину Чумацького шляху, де присутній помірно виражений балдж. Він є сплюснутим сфероїдом розмірами 2,2 на 2,9 кілопарсека.
Бар – витягнута структура у центральній частині диска. Його радіус складає 4 кілопарсеки, і його велика вісь спрямована під кутом 20 градусів до променя зору. Ближче до Сонця знаходиться та частина бара, яку видно на додатній галактичній довготі, тому видимий розподіл зір у центральній області галактики виявляється асиметричним. Інша ознака, що вказує на наявність бара – аномальні швидкості руху газу в центральній частині галактики. Зокрема, його додатні та від'ємні променеві швидкості досягають 200 км за секунду. Гравітаційний потенціал бара несиметричний, тому він може надавати газу додатковий момент сили.
Окрім основного бару, в центрі галактики є й вторинний бар невеликого розміру, з радіусом близько 150 парсеків, орієнтований практично перпендикулярно основному. Ймовірно, саме з цим вторинним баром пов'язане кільце молекулярного газу в центрі галактики радіусом 200 парсек.
У центрі галактики знаходиться надмасивна чорна діра. Її маса становить 4,3 помножити на 106 мас Сонця. Вона спостерігається як компактне джерело радіовипромінювання Стрілець А з зірочкою і входить до складу більшого радіоджерела Стрілець А. Стрілець А – комплексне джерело радіовипромінювання, розташоване в центрі нашої галактики, складається з об'єктів Стрілець А з зірочкою, Стрілець А Схід і Стрілець А Захід. 16 жовтня 2002 року міжнародна дослідницька група Інституту Макса Планка на чолі з Райнером Шеделем повідомила про результати спостереження руху зорі С2 навколо об'єкта Стрілець А з зірочкою протягом 10 років. Вони стверджували, що Стрілець А з зірочкою – об'єкт величезної маси. З аналізу елементів орбіти було визначено, що маса об'єкта становить понад 2,6 мільйона мас Сонця. Ця маса міститься в об'ємі діаметром не більше 17 світлових годин. Незалежні спостереження групи дослідників Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі під керівництвом Андреа Гес на 10-метровому телескопі Кек-2 визначили більше значення маси – 3,7 мільйонів мас Сонця. Радіус – не більше 6,25 світлових годин. Для порівняння, Плутон віддалений від Сонця на 5,51 світлових годин.
Зоряне гало – протяжна підсистема галактики, практично сферичної форми. Зоряне гало простягається до відстані 80 кілопарсек від центру галактики, а найдальші зорі були виявлені в 320 кілопарсеках. Гало містить лише кілька відсотків усіх зір Чумацького шляху. Його зоряна маса становить близько 109 мас Сонця. При цьому в гало міститься велика кількість темної матерії. Зоряне гало неоднорідне, у ньому спостерігаються зоряні потоки, такі як потік Стрільця та кільце Єдинорога.
Зоряні потоки – групи зір, що займають певну область простору, що особливо виділяються близькими швидкостями та подібним хімічним складом. Тому їхня поява пояснюється руйнуванням карликових галактик, які були супутниками Чумацького шляху, приливними силами. Зокрема, карликова еліптична галактика Стрільця в даний час зазнає сильного припливного впливу і створює потік Стрільця.
У Чумацькому шляху темп зореутворення становить за різними оцінками від 1,6 до 2 мас Сонця на рік. У дуже спрощеному вигляді зоряне населення галактики можна поділити на населення 1 і населення 2. Перше складається з відносно молодих зір з високою металічністю, які рухаються по орбітах, близьких до кругових, і складають плоский галактичний диск. Друге – це старі зорі, бідні важкими елементами, які рухаються витягнутими орбітами і становлять гало сфероїдальної форми, яке не обертається як ціле, і балдж. До того чи іншого населення можуть належати не лише зорі, а й інші об'єкти галактики. Серед характерних представників населення 1 – міжзоряний газ, зоряні асоціації та розсіяні скупчення, а також класичні цефеїди. До населення 2 відносять, наприклад, кулясті скупчення та змінні типу РР Ліри.
Оскільки ми є частиною Чумацького шляху, можна сказати, що ми крутимось довкола надмасивної чорної діри Стрілець А з зірочкою. Але немає причин для паніки, адже ми знаходимося на відстані 27 тисяч світлових років від неї, десь на екваторі галактики. Ще декілька цікавинок. Наша сонячна система крутиться довкола центру галактики зі швидкістю 220 км на секунду і за свій період існування зробила щонайменше два десятка обертів.
За розрахунками, зіткнення і злиття нашої галактики з її супутником, Великою Магеллановою хмарою, відбудеться приблизно через 2,4 мільярда років. Це призведе до того, що деякі параметри Чумацького шляху стануть більш типовими для галактики із порівнянною масою, наприклад, зростуть середня металічність гало і маса надмасивної чорної діри в центрі галактики. Через приблизно 4 мільярди років має відбутись зіткнення Чумацького шляху та галактики Андромеди, які зараз зближуються зі швидкістю 120 км за секунду. Після першого зіткнення ще близько 2 мільярдів років триватиме злиття галактик, в результаті якого утвориться еліптична галактика. У цьому зіткненні також братиме участь галактика Трикутника, і, можливо, Чумацький шлях зіткнеться з нею раніше, ніж з галактикою Андромеди. При злитті галактик зіткнення окремих зір будуть малоймовірні через низьку концентрацію зір.
В близькому майбутньому нас чекають великі і важливі для людства відкриття. Чи існує позаземне життя? Який кінець нас чекає? Чи застануть наші нащадки зіткнення з Андромедою? Що по ту сторону Чумацького шляху?
Над відео працювали Марта Березка та Ольга Павлик, студентки 18 А групи Львівського поліграфічного фахового коледжу. Дякуємо українським воїнам, завдячуючи яким ми маємо можливість щодня зростати і розвиватися у рідній країні, попри війну. Слава Україні!